Вітаю, друзі! Пропоную зробити таку суперсмачну закуску з солодкого перцю та баклажанів в пікантному соусі маринаді, яка прикрасить не тільки ваш повсякденний стіл, а й чудово підійде до святкового меню. Ніяких складностей в приготуванні, а виходить максимально шикарна і ніжна закуска. Солодкий перець шість-сім штук розрізаємо навпіл та виймаємо насіння. Викладаємо на деко, встелене пергаментом, та запікаємо в духовці при двохсот градусах хвилин двадцять до запеченої шкірочки. Три баклажани середнього розміру очищаємо від шкірки, а потім розрізаємо на три частини поперек. Далі на чотири-п'ять пластинок вздовж. Вони виходять ось такої товщини. Тепер баклажани необхідно обсмажити на невеликій кількості олії до золотистого кольору з обох боків. Перець очищаємо від шкірки, потрібно дати йому трішки постояти, остигнути. Можна скласти в пакет, щоб він краще пропарився. А далі готуємо соус. три-чотири столові ложки олії без запаху, сік половини лимона, цукор одна столова ложка, дрібно нарізана петрушка, три зубчики чеснику через прес. І ще додайте одну чайну ложку солі, я забула вам показати. Все це ретельно перемішуємо, щоб розчинились сіль та цукор. А тепер потрібно шарами викладати баклажани та перець. Баклажани виклали і полили невеликою кількістю соусу. Далі те ж саме з перцем. Виклали зручно нарізані шматочки, щоб прикривали баклажани, та знову зверху соус-маринад. І так чергуємо, поки не закінчаться всі інгредієнти. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Тепер відправляємо в холодильник на одну годину промаринуватись овочі і просочитись ароматами соусу. Такі яскраві кольори літньо-осіння насолода на вашому столі. Потім дуже зручно одразу брати вже готові невеликі шматочки і смакувати. Як бачите, все дуже швидко і просто, але це дуже смачно, неймовірно ніжно і ароматно. Спробуйте! Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!